І так, <laughs> друга серія. <laughs> Продовжую бігати між двома виноградниками і віддихати тут коло <laughs> пилки. Ось ви бачите, що вдалося мені за сьогодні за день напилять. Здорова куча лежить. Ну, більше нема можливості, бо світла не стає. Два часа є, два нема, а то включать час є, два немає. Тобто так. Ну, зато я почитав ваші коменти даже. Хтось мені там написав, а я тільки циркуляркою пиляю. Ось, бачите, є у мене циркулярка, ось вона стоїть тут. З того от уже не відкривалася. Воно. Тут ця циркулярка. Ой, блін. Накрита вона тут. Отак стоїть та й стоїть собі тут. Ну, циркулярка трошки, знаєте, е, трошки треба з нею. <laughs> Не всі такі, знаєте, такі тонкі палички, то да, ще можна. І тут же ж треба на циркулярку перед собою пхати. От. А отут ось на цій біді. Просто зверху ложите і давите. І тут же ж ось цей стовпчик, тут же ж упор виходить, що його нікуди не вирве, нічого не викруте. А в циркулярки немає, може то і закусить, якщо ви там, ну, пхаєте там товсте, і коли вже вона доходить, може, ну, косунуть, кидануть дрючком. А тут ні, тут такого немає. Дехто не зрозумів, думають, що це треба попортити цю. Ну, один написав, жалко портить, ну, пилку. А тут нема нічого спорченого. Тут дивіться, крепиться вона ось елементарно, бо хтось питав, як що. Я вам ось показую, дивіться, що тут. Ось, гляньте. Бачите? Два шурупа. Ось. І все, це все кріплення. Ну, якщо вам жалко дві дирочки, ну, просверлить, вони просверлені, акуратні дві дирочки. І ось отак ось вона кріпиться, бачите? Я зараз оці два шурупа викрутю, один і другий, і я її можу брати і йти в садок пилять. Тут нічого не спорчено. А, ну і ось шину, що освободю, один тут откручу. Всього три шурупа, все, вона мертво стоїть. Вона нікуди не двигається, вона так уже, я ж вам казав, років п'ять. А тут ось, нічого теж портити не треба. Ось вона включається, дивіться, бачите? О, все, ось вам, дивіться. Тобто тут нічого ви не спортите, вона у дію приводиться. От зараз я поставлю на штатив і вам більш покажу ще раз, бо дехто не поняв, думають, треба портити щось. Нічого тут не треба портити. Щас. І тут же ж, дивіться, все, видно ж, видно, да? Включаю. Ось я включаю, дивіться. Ось, гляньте, нічого воно не працює, бачите? Ось я клацаю, гляньте. Нічого не робить. Ось я включаю, дивіться.
Все воно працює. Зато тут береш дрючок, аби любий, який ти можеш підняти. Ось, о, допустим, зараз покажу. Ось, о, дивіться, яке подорубало, гляньте. Бачите? Ну ось. О. Нормальний дрючок? Нормальний, дивіться. А, зараз розгорну тут ось трошки, щоб було куди падати. От. Гляньте. Оце вам і все. Тобто роби не хочу, аби, аби світло було. Все, ось я відключив, все тут безопасно. Не треба воно мені тут. Я ось взяв. Тут же ж, де я показав, ось два винтика відкрутив, один третій взяв і пішов в садок. Ну в садок вже треба там таскати шнурки, там всяке. А тут нічого не треба. Тут стоїш на місці, а в садок узяв, воно бензинову. Де вона вже вон стоїть. Вон. Та й йди в садок. О, щоб з проводами не тягатися. А ні, то бери це та й тяни. Ну, коротше, це так. Е, зараз, <clears throat> я думаю, тут уже нема що показувати, вже всім все понятно. Це така конструкція примітивна. Ось, о, бачите, воно клацає та й і все. А циркулярку що ви включили, вона робить цілий день. Поки нагнувся, поки розігнувся, поки взяв, а циркулярка робить. Тобто світ тягає, а тут що? <laughs> Відключилося, воно працює тільки коли ви нажмете. Ходив тільки що отримав ось посилку. Зараз розпечатаю. Подивимося, що тут таке. Що тут мені наприсилали. Ой, та наприсилали тут пакетики хелат желіза, короче. Чи хелатин. Ну, зараз глянемо, що тут. Так. Ось. О. Бачите, що це таке? Хелатин залізо. О. Набрав я їх тут. Хоча в мене є валагровське. Ось. О. Так, оцей пакетик п'ятдесят міліграм, мілілітрів, то есть, так, розчинити в десяти літрах води. Так, зараз так у мене що є тут сімдесят літрів води. Ось зараз я ці сім пакетиків сюди ось розчиняю. От. Добавлю десять грам. Коротше, на цю бадю добавлю сімдесят грам. Ось о.
Бачите, що я добавлю? Це, це магній. Короче. Добавлю сульфат магнія. От. І все. І буду якби працювати по листку. Бо щось тут все отлично на цих у мене і на тому. А там на здоровому винограднику замітив, наче чуть-чуть біліє. Ну, не біліє, ну такий салатовий листок робиться. Надо желізом покормити. Бо я в цьому році його, ну, чесно скажу, я не кормив. Оце буде перший раз. То дам я йому трошки магнію і дам е, заліза. Оце і всі підкормки, які я буду проводити. Бо там, ну, такі пару кущів бачу, ну, думаю, та лишня не буде, я ж без фанатізму. Та ще і перший раз зроблю, хай буде. Все одно зараз світла не стане, тобто пилять я не зможу. То зараз побіжу, хоч зроблю відео на загрузку, а сам буду робити. Коротше, даю сульфат магнія десять грам на десять літрів води, тобто сюди в оцю бадю сімдесят грам. І оце залізо ось. От. Є у мене ще й цей, ну, щось я дорогим в прошлому році я пробував. Зараз я знайду його десь, воно тут у мене було. Ще й банка повна. А, і банка повна. Ось, бачите, таке ось. Брексіл фером, брексіл желізо. Ось тут ще є і банка в мене ще літрова повна його, бо воно все у банку не влазить цей. Ну, в літрову. Ще остається і в пакеті. То не знаю, зараз буду цим жидким попрацюю, а потім, може, через пару неділь гляну, якщо буде все нормально, то нічого і не буду більше. А якщо побачу, що ну, листки не дуже, то значить зроблю валагровським, бо в мене є і брексіл кальція, і, і брексіл оця ферум, желіза. Я ще раніше колись понабирав його, то так воно. Ну, а це свіже гляну, бо мені казали, що вроді би навіть й п'ятна ті проходять. От хочеться мені, хоча в мене тільки на двох кущах, ну хочеться подивитися, чи як воно що, оброблю, коротше, весь виноградник та й все. Так що оце так, на цьому все. Дякую за перегляд, до наступних відео.